Пам'ятаю, як мама в дитинстві мені, коли я хворіла, готувала такий бульйончик на курочки <laughs> з зеленню, з укропчиком, зеленою цибулькою. Хоча в мене апетиту взагалі не було. Але це було так круто, коли ти лежиш, відпочиваєш, а тобі мама приносить такий бульйончик смачний. А зараз <laughs> ти мама, і тобі так впадло встати собі приготувати цей бульйончик, хоча так хочеться, до речі, я б такий бульйончик зараз поїла. Хочеться, щоб про тебе попіклувалися трошечки. Але <laughs> то якось так.